Обережненько. Нікого? Свалюємо звідси.
Завжди ліворуч, да.
Так, тепер це ми немовби виїхали ліворуч сервісного центру, і нас відразу просять знайти місце для зупинки.
Ага, ага.
Якщо тут просять відразу, а вони можуть відразу попросити, ми на цій вулиці не паркуємося.
Не паркуй.
На наступній, біля коледжу, можна, але там є нюанси, ми зараз їх розберемо.
Угу.
І так, до перехрестя, на перехресті ліворуч. Тобто ми не зобов'язані на тій же вулиці паркуватися, де вони попросять.
Скільки там? Ага.
Ми їдемо і шукаємо гарні місця для парковки.
Так.
Зараз ми їх відпрацюємо. Показчик уже треба. Бо це не до перехрестя, а до перелаштування 100 метрів.
Угу. Угу. Так, тут суцільно, суцільно, тільки наліво.
Так, дзеркало подивляємося. Здається, щось підклацнулось, і ви це не робили. Да? Показчик підклацнувся, і це не ви були, да?
Да. Так. Не-не-не, да.
Значить, треба продублювати. Ну, серйозно?
А, бля. Я не побачила. Так, я
Та уже поїхали, уже ви залізли в зустрічку, зрізали уже траєкторію, уже як по рагульному, то поїхали.
До пора.
Да. То вже їдемо до кінця. Їдем, їдем, що зависли?
А де ми паркуватись будемо?
Тепер напроти цієї прилеглої вмикаємо показчик правий, дивимося в праве дзеркало.
Угу.
Великів там немає?
Ні.
Під'їжджаємо до бордюру, дивлячись вперед. Рівняємося вздовж бордюру. Треба вирівнятись, дивлячись вперед.
Ага.
Щоб ми їхали вздовж нього, дивлячись вперед. Тепер глянути в верхнє праве дзеркало.
Ага.
Близенько.
Так.
Можна ще трішечки. Вперед дивимося, тільки вперед.
Ага.
Трішечки під'їхати, підрівнятися.
Ага.
Вздовж дивіться, вздовж.
Да.
Добре, пригальмовуємо. В правому дзеркалі гаразд все. Ось, аж дотягнули аж до центрального входу, можна і сюди.
Так.
Але не далі їдальні, тут от їдальня, бо там далі прилегла.
Ага.
Тепер паркінг.
Ага.
Не трогать показчик. Паркінг, ручник. І в кінці в самому показчик.
Ага, в кінці показчик.
Добре, тепер ми хочемо продовжити рух. Включаємо лівий. Ручник, драйв. Ліве дзеркало. В нас ніхто зараз не їде.
Ні.
Це одна єдина смуга. Якщо вони в нас їдуть, ми стоїмо, чекаємо, поки вони проїдуть. Зараз ніхто не їде, ми можемо їхати, ясно?
Не їдемо. Так.
Це одна єдина смуга. Якщо в нас їде машина, ми стоїмо і її чекаємо.
Угу.
Бо вона нас об'їжджаючи всередину, і ми від бордюру всередину.
Угу.
Тобто ми перетинаємося. Зрозуміло?
Так.
Далі поїдемо в напрямку головної дороги. А хоча ні, поїдемо ліворуч і зараз паралельно зробимо. На перехресті ліворуч.
Ага. Окей.
Рано в крайнє ліве, тому що зустрічка вилізе до нас в смугу.
Ага.
Бо тут припарковані машини. Після того, як припарковані закінчились, є сенс уже в крайню, да, тільки через зеркало.
Тільки блін. Ліво. Ага. Так.
Добре, в упор до пішоходки, там є місце для нашої машини за пішохідною.
Угу.
Є?
Я.
Людей немає лівих правих?
Так.
Добре. І пригальмовуємо. Там дві машини повертають. Поїхали?
Ага.
Закручуємо, закручуємо. Закручуємо, закручуємо. Ну дивимося ж, куди ми там закручуємо. Зліва, справа людей немає. І вирівнюємо вже. Веселей рівняємо, веселей. Ми не повинні їхати туди.
Угу.
Так, дзеркало. І підрівнюємо, вимикаємо показчик. Добре, пригальмовуємо. Правий показчик вмикаємо. Ми зараз передом станемо. І так, ми проїжджаємо плечем оцю фігню.
Так, до стійки, да?
Так, закручуємо. Не вдарили же ж нього?
Ні.
Їдемо під бордюрчик. Зараз показчик буде вирубатися, ми його дублюємо знову. І отак от відкручуємо. І це все дуже обережно робиться. І зупиняємося.
Так.
Паркінг, ручник. І в самому кінці показчик вимикаємо. Тобто ми повинні зупинитися з показчиком, якщо ми прямо.
Угу.
Це якщо ми задом будемо заїжджати, то ми без нього по факту зупинимося. І так, це теж паралельне паркування, тільки передом.
Угу. Угу.
Вони можуть сказати, шукаємо місце для паралельного паркування, але не сказати передом чи задом.
Чи задом.
І як така дірочка, то ми передом стали. Ми їхали паралельно бордюру і стали паралельно бордюру.
Угу. Ага, ага.
Тобто паркування паралельне любе.
Так, план паралель.
Хіба що ми перпендикулярно заїжджаємо.
Ага.
Зрозуміло?
Угу. Угу.
Якщо не уточнили ще задом, то можна і передом заїхати, якщо є така дірочка. Але це все дуже обережно робиться. І дірка повинна бути на приблизно 3 машини.
Угу.
Бо якщо на 2, то ми не помістимося.
Угу. Я це не пам'ятаю. Угу.
Продовжуємо рух. Пошукаємо тепер паралельне паркування заднім ходом. Ручник, драйв.
Так.
Ручник, драйв, кермо.
Так.
І дзеркало.
Так.
Викручуємо, викручуємо. І вирівнюємо. Не поспішаємо. Не поспішаємо. Тут одна єдина прилегла.
Угу.
Пригальмовуємо. Правий показчик вмикаємо. Це ми шукаємо місце для паралельного паркування.
Ага.
Ми їдемо вздовж машин.
Машини. Ми сюди будемо назад, да?
Як їхали, так. Як їхали, так і ми і сюди, і туди спробуємо. Пригальмовуємо більше. Виставляємо його жопку по нашому задньому колесу.
Заднє колесо.
Приблизно. Ще, ще, ще. Десь.
Так, заднє колесо.
Можна ще чуть-чуть. От десь так. Задня передача.
Так, ми його повністю проїхали.
Ні, ми його не повністю проїхали, ми виставили його жопку по своєму задньому.
Ага.
Ну, може, приблизно там трішки заїхали. І так, закручуємо кермо.
Так, ми вправо.
Звісно ж, туди. І дивимося в дзеркало. Нас ніхто не їде і зустрічки немає.
Угу. Ні. Ні.
По верхнім дзеркалам, оту червону машину по верхньому дзеркалу з зазором. Їдем, їдем.
Угу. Ми її маємо побачити.
Ми тупо на гальмах, так, повністю. І щоб зазорчик був між нашим кузовом і її.
Повністю.
Ще. Зазорчика немає. Ще. Зазора немає. Зазор з'явився.